Запрошую Духа Святого, хай нехай Дух Святий буде присутній, нехай Дух Святий ви, вилічить ви, вилічить мої уста, і нехай Дух Святий промовляє через мене. Я запрошую тебе, Духу Святий, прийди, наповняй і промовляй. І це питання мене стало цікавити е, от, піс, ну, після е, читання Святого Письма. І не буду скривати, що я також зверталася до екзорци, до екзорцистів, і в мене навіть був духівник, отець Богдан, він називав, Богдан, отець Богдан, і де він виганяв, ну, виганяв з мене бісів, і навіть було так мені відкрито духовно, я бачила також цих бісів. Але е, я розуміла, що до кінця якогось звільнення е, я не, діс, не діставала, мене воно завжди цікавило, як, е, як так, що, е, ну, що я звільняюся, але пізніше я знову, знову не повертаюся. Відповіді мені, ну, з моїх знайомих екзорцистів мені не давали відповіді, і мені було це цікаво ще раз більше і більше пізнати більше глибину і істину. І одного разу, ну, я зверталася до Бога, щоб Бог мені дав відповідь на це, бо коли ми звертаємося, то Бог дає відповідь однозначно, такого не може бути. Це може бути просто, якщо Господь мовчить, це значить якась пауза, це Господь готує нас до цієї відповіді крок за кроком, не все зразу. І так я потрапила на відео єпископа Павла, і я зацікавилася його відео. І е, так крок за кроком, я не була хрещена, я ходила до православної церкви, але я також роздумувала над народженням згори, і, і це мене також цікавило, дари Духа Святого, помазання. Е, от. І е, також задавала питання Господа про, про все. І тут я потрапила, е, повторююся, е, до, на відео для єпископа Павла і задумалася над водним хрещенням. Оце. І питала в Господа також е, відповіді на це. І так Господь помалесенько мене підготовлював до водного хрещення. Підходжу вже ближче до теми.
як я подивилася, я, я поспілкувалася з єпископом Павлом, він, він помолився за мене, і я вже тоді хотіла прийняти водне хрещення. Ми домовилися прийняти водне хрещення, було на вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. І якраз перед тим він виклав своє відео «Біси не живуть в домівках, а в людях». Оце сімнадцятого я дивилася, вісімнадцятого я мала приїхати на водне хрещення. І дивлячись це, це відео, я почула голос всередині: «Іди кайся в своїх гріхах, бо водне хрещення треба прийняти з чистим серцем». І я не роздумуючи, що це Дух Святий, я, ну, в мене так було завжди, що я приходжу до священника, що треба сповідатися священнику свої гріхи, так би, ну, тоді вже отримаєш святе причастя. Але в цей момент, коли я дивилася це відео, я зрозуміла, що це треба зробити зараз і вже. І я, не роздумуючи, пішла в свою кімнату і каялася в своїх. Господь Дух Святий сам сказав, просвітив, які це були гріхи, і я, я називала. Після цього, як я назвала, я пішла, ну, в туалеті, це відбулося, тобто я блювала, і це відбулося самозвільнення, була також головна біль, де я пізніше також просила, щоб Ісус, я кажу: Ісусе, ти знаєш, я вірю, що ти мене зцілиш і забереш ту головну біль від мене. Ну, в мене таке, я була така виснажена настільки, що я думала, ну, що я, напевно, що не поїду приймати водне хрещення, бо, е, бо була слабкість. І там дві години мені тільки залишалося, до, щоб поїхати, ну, а дорога теж була не така <laughs> не малесенька, ну, п'ять годин треба було добиратися. Але е, після звільнення я стала бадьора, свіжа, е, нічого мене не боліло, і приїхала приймати водне хрещення. Оце я вам розповіла таку е, свою історію про самозвільнення. І е, пізніше мене, е, я задавала далі питання такі, е, як жити в Дусі Святому, як не, як не, стра, не, не, не втратити Духа Святого. Пізніше мій етап був такий, що я розуміла, що е, треба жити цілий час в чистоті, і щоб не відкривати, не відкривати двері, щоб не дозв-, не дозволити, не дозволити знову повернутися назад. І тобто ці питання, які я задавала собі скоріше, е, знаючи що коли я, коли мене, я була якби звільнена, і тут я отримувала, саме тут я отримала питання в домі Корнилія, як закривати двері і більше не пускати, як жити в Дусі Святому. От, тут я, тут, саме тут я отримала ці, ці питання. І ще одно хочу ще сказати, що я давно теж, також задумувалася над родом, і спостерігаючи за своєю сім'єю, за своїми близькими, я також розуміла, що проблема, наша проблема також в родині, в сім'ї, в, в, в гріхах роду. Читала молитви, різні молитви, про, є, бо є різні молитви про звільнення родових гріхів, але я розуміла, що, ну, що ці молитви, вони, ну, ну, не приносили жодного ефекту. І я дуже зраділа, коли тепер в онлайн-молитві стали молитися за родові гріхи і називати, називати. І е, сьогодні навіть хотіла поділитися таким свідченням, що сьогодні, коли було звільнення, і як я була присутня, де жіночка звільнялася, і Дух Святий показав їй проблему роду її мами, гріх. І де вона каже, то це означає, це якраз, що це правда, що це не якась там видумка про родові гріхи, бо сам Дух Святий був присутній і нагадував їй, нагадував цей гріх і в сукупності, де вона від, відновив її в пам'яті, де, ну, не хочу говорити, бо це не моя так якби таємниця, але я зрозуміла, що це правда, коли що звільнення роду це, це правда, і коли хто шукає, хто задається такими питаннями, то Господь дає відповіді, дає відповіді на наші, на наші, на наші, на наші питання. І звільнення роду – це є дуже важливий момент в нашому житті, в нашій сім'ї. Я кажу, це Дуже добре, коли ми об'єднуємося і коли ми молимося і перепрошуємо Бога і за наші провини, і за провини наших предків. І навіть, навіть тепер я стала просити у Бога, трошечки поділюся, та, щоб Боже було би добре, щоб я входила в ту десятку святих, е, як е, коли Содома і Гомора, та, як Господь казав, як найду хоч десять, десять праведних, то не зруйную Содома і Гомора. І дай Бог, щоб ми всі думали, думали так і стремилися саме жити в чистоті, в святості, щоб врешті припинилася ця, ця війна і щоб, щоб наша Україна була процвітаюча, благословенна Господом, і щоб, щоб ми наверталися.